Всім привіт! І знову у нас розпаковочка. Так. Отакі в нас ножки для стиральної машинки, підставочки, щоб не вибрірувало. Їх тут у нас 4 штуки. Так, 4. Таких у нас дві упаковочки. Далі. Так, що тут у нас? Тут у нас термос. Отакий термос. Навіть іде із ситечком. Типа заварничка. Зараз уже погода холодна, так що на роботу. Маленький такий гарний. Так, тут у нас іде конструктор. Солідна така коробочка на подаруночок. Дуже гарна. Зараз я її акуратно розкрию. Можливо, комусь на подарок. О, красота яка. Уже готовий, зібраний такий робот. Йдемо далі. Так, пакуночки. Так, що тут у нас? Тут у нас, зараз будемо дивитися, якісь баночки. Так, що це у нас? Такий череп, не знаю навіщо він. До нього йдуть отакі баночки. Такі йдуть дві баночки. О, це у нас зажигалки. Робочі. Прикольні. Одна. Дивіться. Друга. Я думала, що це жувачки. <laughs> Прикольні штучки. І ще йде до них отаке яблучко. Зараз я вам покажу. Це все йде в наборі. А, теж запальничка.
Зараз, хвилинку. Прикол. Маленька, удобна яблучко. Робоча. Отакий дуже гарний набор. Три запальнички. Ну і такий чувачок. Прикольно. На подарунок вищий клас. Йдемо далі. Що далі у нас цікавого? Так, тут у нас йдуть покер. 2, 3, 4, 5 штук. Запечатані. Йдемо далі. Знову покер, тільки з синього кольору. Зараз я вам покажу теж 5 штук. Червоний і синій колір. Два кольори. Так, що тут? Щось маленьке в нас. Угу. Тут у нас бензин, промінь. Запечатана така маленька бутилочка. Йдемо далі. Так, тут у нас теж покер. В таких упаковочках. Їх у нас 4 штуки. Будь ласка. Цікава сьогодні розпаковочка у нас. Багато цікавого. Так, що далі? Так, далі у нас іде фляжка, напевно, для мила. Зараз її, ні, не розпакую. Ні, розпакую. Зараз я вам її покажу. Ось така обична. До речі, ще тут є на батарейку і, напевно, підсвічується. Така мильничка. Так, ідемо далі. Далі у нас лампочки. 4 штуки. 4 штуки.
Отакі від зарядки йдуть. Прикольно. Як нема електрики, дуже вигідні. Навіть крючечок є, на який можна повісити. Їх у нас 4. Йдемо далі. Це, напевно, полотенечко синього кольору, голубого, світленький. Новий запечатаний. Так, що далі в нас? Так, що тут? О, тут у нас гарні зубні щітки на батарейках, напевно, білого і голубого кольору. Нові запечатані, будь ласка. Що у нас? Так, це, напевно, масажер для обличчя. Зараз покажу, що всередині. Угу. Зарядочка. І отака гарна штучка. Тут іде м'якеньке, а тут отака. Теж на батарейках, напевно. О, навіть, дивіться, працює. О, на різній швидкості. Прикольно. І останній на сьогодні пакуночок. Що тут? Тут у нас, зараз подивимося, щось для кухні. Зараз подивимося, що саме, бо я точно ще не знаю. Зараз. Отака штучка.
Ай-яй. Не знаю я, що це. Пишіть в коментарях, хто знає, що воно таке. На цьому все. До побачення.